Хочу оставить за скобками вот этот вот информационный скандал с немецкими офицерами. Я не понимаю, что все так возбудились. Я не понимаю, как можно, если это серьезный разговор, обсуждать это в формате зума. Но почему никто не допускает мысли, что та сторона, вся та сторона, просто еще не приняла никаких решений? Ведь ничего толком, кроме того, что России нельзя дать победить, и кроме того, что вот тут вот товарищ озвучил, что они верят в то, что у Украины есть план, который там станет сюрпризом для Москвы, почему нельзя допустить, что они этого решения не приняли? Второй вопрос, могут ли они это решение принять, поскольку у них коллективная процедура и, так сказать, властвует коллективный разум. Я считаю, что коллективным разумом никаких решений принять нельзя, и что любой коллективный разум — это есть как минимум политическое шизофрения.
Ну, Александр Николаевич, может быть, они приняли решение, все, вот как Владимир Ильич сказал, согласны, что России нельзя дать победить.
Да.
Просто они не понимают, как это сделать. Решение-то они вот приняли, но как его добиться?
Я выслушаю с интересом эту точку зрения тогда, когда... Вот что всем ясно, это то, что 24 февраля 2022 года Россия совершила акт агрессии. Вот это им абсолютно ясно.
Ну,
А вот дальше что с этим делать? Что значит не дать победить? Вернуть Украине территории? Что это изменит?
аватарку перекрасить, например, <laughs> там в соцсетях.
Нанести России, как они говорят, стратегическое поражение? Что за этим? У нас ведь не звучит точка зрения, что одни готовы воевать до последнего украинца, чеха, француза, но ведь и другие демонстрируют готовность воевать до последнего россиянина.
Не вижу этого.
У нас
А тогда...
Мы как раз наоборот пытаемся изо
такое никогда не произносилось.
Подождите, вы этого не видите.
всех сил это сдержать.
Вы этого не видите, а позапрошлую передачу здесь звучала точка зрения, переданная в пересказе Караганова, который говорит о том, что нужно эскалировать ситуацию. Что такое эскалировать?
А зачем?
Караганов не
Сергей
Это не так было.
человек,
Александрович
Нанести ядерный удар.
принимающий в России решения.
рассуждает в глобальном масштабе, потому что он выстраивает новый
Подождите секундочку, рассказываю дальше.
Да.
миропорядок.
В перерыве я задаю вопрос, а
Караганов таких решений не принимает.
А, утечка пошла, утечка.
вы
Тихо, тихо.
Ага, да.
ядерный... Да, вот сейчас я тоже сделаю утечку.
Давайте.
Так.
Я задаю вопрос, а вы ядерный удар по кому нанесете, противник большой? Он говорит, ну что, какие проблемы? Ну, например, взорвем атомную бомбу над Киевом.
Так.
И как бы все вопросы решатся. Я говорю, а вы чего этим добьетесь?
Кто же это с кем?
Ну хорошо, вот присоедините еще какие-то территории. Получаю ответ. Это вопрос не про территории.
Так.
Это вопрос Про мироустройство. И
Правильно.
Правильно. Про мироустройство верно.
Путин неоднократно об этом, кстати, говорит.
Но Путин никогда не призывал бомбу взорвать над Киевом.
Вот это вопрос о том, чтобы Запад к нам не лез. Я опять со своей точки зрения говорю, но 22 февраля и так далее. Ведь не Запад полез. Мне говорят, так вы абсолютно не правы.
Это было ответом на то, что Запад полез до этого, Александр Николаевич.
Запад полез.
О первопричинах мы спорить можем очень долго. Но тем не менее, еще раз, то, что вам говорилось относительно общего мироустройства, это логично.
Послушайте. Нет, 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 вот уже теперь две фразы. Значит,
Подожди, Вань.
Да.
Ну.
мне говорят, Запад полез тогда, когда совершился Майдан.
Так. Так.
А когда я говорю о том, что Украина является государством само по себе, и там нечто совершилось, и это совершенно не повод принимать подобные политические решения, мне говорят, ну с вами нечего говорить.
Не, ну вы просто кусок
Но когда к власти приходят люди,
Если Украина для меня...
вытащили.
которые у власти артикулируют, что они хотят сделать с нашей страной, вот в этот момент это становится нашим делом, Александр Николаевич.
Подождите, подождите секунду.
Все очень просто.
В 2014 году никто не говорил, что хотят сделать.
В 2014 году люди, вылезавшие на сцену, прямо говорили, что они хотят сделать, Александр
Говорили.
Слушайте,
Николаевич. И это прямо влияло на наше понимание, в безопасности мы или нет в случае прихода этих людей.
знаете, я на сегодняшний день, конечно, много чего могу сказать, что я хочу сделать, и, скорее всего, за это получу 8 лет тюрьмы. Но это будет высказывание, и не более того.
Александр Николаевич, а почему мы в Грузию сейчас не полезли? Скажите, пожалуйста, почему мы в феврале 22 года не ввели войска в Грузию?
Так, тихо. Хитрый Александр Николаевич перестроил нашу дискуссию в своем направлении.
Ну, дійсно, ми бачимо, <clears throat> що Віктор Орбан продовжує свою політику, націлену напроти своїх сусідів, проти європейських партнерів, проти взагалі вільного світу, а зближення Угорщини та Росії, а також з такими країнами, як Білорусь чи Китай, воно продовжується і, вочевидь, якщо ми ще нещодавно могли говорити про якесь балансування Будапешта, то ми бачимо, все більше і більше крен йде в бік Сходу, і тому ми бачимо такі рішення, які він прийняв відносно громадян Росії та Білорусі, а це сталося якраз таки після відвідання Орбаном Москви. Тож фактично ми не можемо зараз говорити про те, що з Угорщиною можна проводити якусь конструктивну політику, вести якийсь конструктивний діалог. Бачимо, що в Румунії він виступає і проти сусідів, і проти України, якраз таки як держави, яку він нещодавно відвідав, ба більше, він говорив про готовність того, що можна буде підписати угоду між Україною та Угорщиною. Але знову ж таки, як можна говорити про підписання якоїсь угоди, де б, власне, мала б визнаватися наша територіальна цілісність, наша європейська та євроатлантична інтеграція, і загалом там Будапешт мав би виступати на боці України в її боротьбі з російською агресією. Зараз ми бачимо, що ці заяви, які звучать, вони абсолютно йдуть в розріз того, що було сказано раніше. І бачимо, що навіть Польща дуже різко відреагувала на ті випади, які пролунали від Орбана в бік Варшави, і, зокрема, щодо того, що вона нібито веде торговельні відносини з Росією. Ну, власне, бачимо, це весь той Орбан, який він був завжди. Тобто він намагається собі виторгувати від Росії все те, що йому було потрібно зараз у контексті його економічних моментів, тому що бачимо, що Угорщина все-таки не в найкращому стані в цьому сенсі. Ну і, звісно, не обійшлося без політики. Для Орбана важливо зберегти важелі правління в своїй країні, а стілець під ним все ж таки хитається, і це варто розуміти. Ну і, звісно, він так само хоче це продукувати на національному рівні, тобто на рівні Європейського Союзу. Тим паче бачимо, що Угорщина зараз головує в Раді ЄС. Тож я думаю, що така політика буде продовжуватися і надалі, і нам буде дуже важко зараз з цією країною, особливо в контексті нашої європейської інтеграції, враховуючи те, що Будапешт однозначно ставитиме палиці в колеса для того, щоб можна було і шантажувати, і виторговувати для себе якісь преференції у тих таки ж європейських країн і Європейського Союзу в цілому. Ну і, звісно, догоджати Владимиру Путіну. Тобто тому і такі от рішення, які от приймаються щодо спрощення, наприклад, умов в'їзду росіян та білорусів, це все робиться для того, щоб Росія надалі надавала і свої енергоносії для цієї країни по меншим цінам, аніж іншим країнам, і реалізовувала свої інфраструктурні проекти, зокрема і в контексті будівництва нових енергоблоків на атомній електростанції ПАКШ, ну і багато іншого, чого може ще Росія реалізувати, а також інші країни, які підтримують Російську Федерацію, такі як, наприклад, Китай.
Пане Станіславе, дивіться.
Я думаю, що Віктор Орбан чудово все розуміє, але в нього він настільки загнав себе в глухий кут, що він вимушений вестися на такі от забаганки Путіна, тому що це якраз таки для Путіна важливо. Мені здається, що це можна назвати такою новою фазою, скажімо так, того, щоб можна було внедрити ці агентурні елементи на території Європейського Союзу. Попередня така велика фаза, це була, звісно, зроблена в сенсі тих гібридних атак на кордон. І тут якраз таки Польща і країни Балтії найбільше потерпали від цього, але зараз вони укріпляють свій кордон і посилюють безпеку своїх держав. А Угорщина, вона є такою гаванню для Російської Федерації, зокрема, таким, скажімо, пробілом в тій системі безпеки Європейського Союзу і НАТО. І тому вони так от нібито прикриваючись спрощенням в'їздом росіян та Білорусі, вони можуть дійсно туди відправляти ці категорії людей, щоб уже навіть не штурмуючи ніякі кордони, тим паче ми бачимо, що немає спільного кордону між Росією та Угорщиною, на щастя, звісно. І відповідно вони намагаються таким чином вплинути. А також ми повинні розуміти, що це і вплив на політичне тло Європейського Союзу. Росія зрозуміла, що вона недостатньо для себе провела ті операції, які можна було би назвати успішними в контексті приходу тих чи інших політичних сил, які би мали би вплив в Європейському Союзі на внутрішню і зовнішню політику. І зараз, готуючись до наступних таких перегонів, які відбуватимуться в Європі, особливо це буде якраз таки на ближче до майбутнього розширення великого ЄС, і Росія буде готуватися, і Угорщина, звісно, буде дуже вигідним таким плацдармом для неї, і вона буде надалі все більше і більше, от як спрут, обвивати своїми щупальцями Угорщину і робити все можливе, щоб вона була такою от податливою такою країною, яка дійсно виконувала би всі ті забаганки, які має Владимир Путін.